В Коломиї попрощалися із 8-річним Володею, якого 11 серпня вбила російська ракета. Хлопчик народився в селі Ценява, згодом із батьками переїхав до Коломиї. Тут відвідував дитячий садок, а потім пішов навчатися в ліцей номер 2. Цьогоріч завершив другий клас. Під час удару перебував на подвір'ї, отримав численні осколкові поранення. Дитину в критичному стані доставили до лікарні. Медики 2 години боролися за його життя, однак врятувати Володю не вдалося. Спогадами про хлопчика із нашими журналістами поділилася класна керівниця.
Володя, на жаль, дуже мало вчився в школі. Він тільки перший семестр у першому класі був, а потім захворів, війна, і вони вже були вдома. А в другому класі вони були вже на сімейній формі навчання. Народився він у липні, і 6 років було в липні, прийшлося йти у вересні до школи. Він прийшов. Я йому кажу: Володику, чого ти не пишеш? Він каже, мені важко. Я кажу, давай беремо ручку і будемо писати. І каже, важко. І він так все казав, мені важко, і писав. І так забувався і далі писав. Коли я так оглянулася по класу, і його нема. Я кажу, діти, я не замітила, що Володя вийшов. А діти кажуть, він, і показують мені на парту. Я приходжу, а він під партою сидить, заховався за сумкою, витягнув машинки і грається. Я вже йому нічого не казала, на перерві вже він закінчив гру, а потім вже закликала, поговорила з ним, кажу, Володику, треба на перервах гратися, на уроках писати. Він, добре, Оксана Богданівна, добре. Така була мила дитина, завжди усміхнена, весела. І коли я навіть до нього говорила зауваження, він так реагував, що мені було навіть смішно. Він такий, знаєте, артистична натура така була. Він так, якось так міміка, жести, такі очі великі. Ця втрата, як я кажу, най спочиває це миле дитя з Богом. І най Бог поможе закінчити цю кляту війну. Бо просто, далі без слів. Ми бачимо, що це і людей багато на похороні, і це втрата не тільки, як кажуть, для батьків, це для цілого міста і взагалі. І навіть для західного регіону ми кажемо, що це перший такий випадок, і щоб він був і останній, щоб цього більше тут не було.